Так швидко літо пролетіло. Починається новий, цікавий, для когось перший у житті, а для когось останній шкільний рік. Бажаю всім, і дорослим, і малим, наснаги, бадьорості, бажання досягати мети, легкого польоту у країну знань, яка не має меж. Нехай ваше навчання буде легким та веселим. Нехай мрії кожного здійсняться. Будьте незламними, миру та перемоги!
Дорогі вчителі, вітаємо вас з 1 вересня. Ви для нас родина, яка дарує нам турботу, яка готує нас до дорослого життя, опікується нами, виховує, вчить бути самостійними і цінувати дружбу. Ви наше джерело мудрості, сили, досвіду та наша опора.
Нехай цей рік принесе вам безліч позитивних моментів, успіхів у реалізації всіх задумів. Щиро дякуємо за вашу наполегливість і професіоналізм.
Шановні вчителі, вітаю вас з початком нового навчального року. Бажаю вам, щоб ваші уроки були корисними і захопливими. Натхнення вам на кожен день. Ви – провідники у світ знань, і ми щиро вдячні вам за це.
Вітаю всіх вчителів з початком навчального року. Хочу кожному вчителю побажати вдячних учнів, здійснення всього задуманого, блискучих результатів, здоров'я та терпіння.
Вітаю з Днем знань! Нехай цей навчальний рік пройде, залишаючи за собою лише добрі спогади. Нехай здоров'я і нерви не підведуть, нехай в душі завжди живе радість і гордість за ваших учнів.